Доброго дня, шановні аграрії. 28.04. Повернулися на поле з пшеницею спеціалістом, щоб підійти до питання живлення більш детально. Так як пшеничка у нас тут знаходиться в задовільному стані, от візуально ми не можемо оприділити, чого їй недостатньо. От. Але вже сьогодні от ми наблюдаємо, так як вже 28.04, а тут тільки одне внесення було зроблено рутом. А ще ні з фунгіцидом, ні з гербіцидом ми сюди не заходили працювати. Але хочемо вже, тільки погода розпогодиться, зайти попрацювати фунгіцид, інсектицид і гербіцид, з якими вже оприділилися. А з живленням не можемо приділитися, так що виїхали з спеціалістом відібрати проби. О. Йдемо глянемо, як відбираються зразки для лабораторних досліджень. І повертаємося на базу. Зробимо дослідження і, в принципі, тільки погода, і починаємо працювати тоді.
Що ти, Васильович, висновок получив?
Да, отримали висновок, сидю ось розбираю попозиціонно, що воно тут до чого.
А ну покажи, що воно там.
Ну, в принципі, ситуація і картина, як на мене, то, в принципі, плюс-мінус понятно, но есть малость недостаток от в азоті показує. Фосфор в достатній кількості, але ж критична, от, ну, в принципі, з таким темпом наростання вегетативної маси, то може бути і вже перейти в недостатню кількість. Але поки є. Сіри хватає, кальція хватає, магній є недостаток трішки, бору хватає, міді в нас хватає, цинк, є недостаток в цинкі, в марганці є, желіза хватає, ну, молібден і кобальт геть зовсім, ну, в принципі, можна сказати, в нормі. Йоду теж в нормі. В принципі, ситуація не критична на полі, але зараз посидимо, порозмислимо, почитаємо, що туди можна таке заколотити, щоб компенсувати це все діло. І потім будемо вносити, покажемо людям, що будемо приміняти.